Що, все нормально?
Заспокоїтеся! Що охорона як кретини?
Відійдіть, будь ласка.
Да, будь ласка.
Зробіть коридор.
Додому своєю охороною. Ну що?
Ну что, я живу с ним, что ли, блин?
Ну так ти ж не можеш відповісти. Скажи людям, що ти ж знаєш, може.
Мустафа, ты же все знаешь. Скажи.
Я відкриваю двері, там мені пушка в обличчя. Я другі відкриваю. Там Княжицький каже, все нормально, в машині.
Спасибо. Скажите, пожалуйста, команду дали. Княжицкого отпустили или нет? Скажите, пожалуйста, Николая Княжицкого отпустили?
Да он там, что ты, блин, в панику понимаешь?
Я не понимаю, я беру репортаж. Макс, скажите, что происходит?
Все отлично.
Почему Беркут оттеснял людей с проезжей части? Не знаете?
Так я же был внутри, я ничего не знаю.
Я тоже был внутри, поэтому я вас спрашиваю. Все, удачи, Макс. Все.
Сумасшедший. А?
Он везде.
Он сумасшедший.
Можете сказать, что с Николаем? Его отпустили? Княжицкий.
Слушайте, я не живу с ним.
Подожди, я только что его снимал.
Я не знаю, что с ним.
А что с ним произошло?
Что, его вооруженный человек...
Да нет, его охрана, успокойтесь. Я знаю, что я
Цирк какой-то. Я.
А внутрь пускают прессу?
Сейчас будем ломиться туда. Не пускали.
Да, кстати, сейчас будет опять проблема попасть назад.
Ну, Мусиенко говорят, что там дрались для того, чтобы попасть.
Не, мы спокойно.
А, ну, спокойно.
Не, ну
они пробили коридор.
Я сам убил, блядь.
Да нет, тут веселый округ. Мы ж тут.
Снимаешь?
Не, ну трансляция же идет.
Це перше. Тому зараз, товариство, товариство, увага, увага, увага.
Ой, вибачте.
Товариство, увага. Шановні друзі, шановні друзі, я хотів би
Пропустіть, будь ласка.
Подождіть, надо.
зараз до вас звернутися.
Дозвольте, дозвольте, дозвольте.
Товариство, товариство, не напирайте, не напирайте, не
Що це за...
Тихо! Що ти робиш?
напирайте, не напирайте. Стоп!
Прийшли.
Стоп, не треба, не напирайте, не треба напирати. Шановні друзі, хвилиночку уваги, трошки заспокойтеся. По-перше, дякую вам, що ви сюди прийшли. Це надзвичайно важливо зараз, ваша підтримка. По-друге, шановні друзі, я чув, що серед вас є представники дільничних комісій 344, 300, які дільничні комісії, які ще не здалися.
Увага! Андрію, щойно одна жінка зайшла.
244 і 271. 271 є люди з дільничної комісії.
244 я завів. 244 тільки но зайшла на Так, щойно жіночка є 244.
Вже завели, да. 71-ї немає.
Вот девушка!
Девушка, давай сюди, девушка.
Проходьте, проходьте.
Ми виграємо вибори.
Проходьте. Дайте дорогу.
Дайте дорогу.
Дайте дорогу!
Дорогу дайте!
Хлопці, це член ДВК. Ну це член ДВК, вона прийшла здати протокол.
Це член ДВК, дайте дорогу!
Сергій, де Бойко? Бойко сказав, я журналіст, я щойно там був, знаходився.
Там
Це член ДВК.
Та зараз будемо йти, зараз зачекай.
Товариство, зараз ми реально перемагаємо.
Закінчіть говорити, підемо, зачекай.
Ми перемагаємо. Я просто, товариство, я хочу вам сказати, сьогодні 215 округ, це вже не просто окремий округ, це вже модель всієї нашої країни. Хто переможе? Ідея і, власне, тверда позиція, щира позиція, відкрита позиція, або бабло, адмінресурси, фальсифікації. Шановні друзі, нам вдається зараз переломити цю ситуацію. Будь ласка, зараз не зменшуємо цей напор. Чекаємо, але, товариство, спокійно, не треба зараз кидатися на Беркут. Це не є зараз важливо. Я не про це маю на увазі, ніхто не кидався, я про інше кажу. Зараз нас будуть навпаки провокувати будуть для того, щоб сказати, що взагалі вибори не дійсні. Щоб там десь щось там згоріло, щось там розбилося. Ми зараз перемагаємо. І нам не треба, щоб вибори були недійсними. Тому, шановні друзі, зараз ви максимально мобілізуйтеся, але спокійно. Тому що якщо зараз їм вдасться влаштувати тут бійку і розгром, то це нічим хорошим не закінчиться. Товариство, я хотів би ще сказати, якщо є представники преси, яких не пускають, проходьте, будь ласка. Я прошу, міліція.
Давайте ми пройдемо.
ДВК, да, ДВК ми вже забрали. Я прошу, да, представники міліції, пропустіть представників преси.
Ось, будь ласка, наші посвідчення. Ви не чуєте, хлопці? Преса, журналістів.
Я ще не знаю, там знаходився.
Журналісти, знаєте, хто це такі, да?
Що, не пускають? Хто тут головний?
Дайте крок назад, не треба напирати.
Хто у вас головний?
Дайте крок. Дайте крок назад. Спокійно. Головне, товариство, зберігати спокій. Ми сьогодні маємо достатньо можливості, щоб не допустити фальсифікації з боку Гереги. Але що вони будуть робити, щоб ви розуміли? Будуть підходити по кілька людей групки і потім провокувати. Побігли туди, робимо так, штурмуємо, накидаємось на Беркут і так далі. Товариство, всі, хто можуть говорити, що робити, є Андрій Іллєнко, є я, Андрій Мохник, є достатньо людей, яких ви знаєте по Київській міській організації, як голови районів чи заступники голови міської організації. Ось на що треба орієнтуватися. А будь-яка паніка всередині – це ознака провокації в даному випадку. Тому що ми бачимо, з того боку на центральний вхід збираються кілька там десятків людей. Вони там проводять свій інструктаж, вони там розробляють, яким чином розтягнути, спровокувати Беркут, щоб вже він місив всіх без розбору. Нам це не треба. Нам треба зробити так, щоб Беркут тут охороняв вхід, щоб Беркут там охороняв вхід, і щоб окружна комісія дорахувала правильно і зробила протокол і завезла його в ЦВК. Зрозуміло?
Товариство! Товариство!
Ильенко лучший!
Товариство, ще одне важливе повідомлення, ще раз повторюсь. Члени дільничних комісій 244, 271 є тут присутні? Немає. Товариство, дуже важливо зараз, я просто вже наостанок вам скажу. Ми на сьогоднішній день перерахували вже всі голоси, ми перемагаємо. Але зараз нам треба юридично оформити цю перемогу. І ми за крок до цього. Зараз вони просто, ну я буду говорити відверто, обісралися. Тому що вони настільки думали в нагляк сфальсифікувати все, що це просто стало вже смішно. Товариство, я просто закликаю, я знаю, що це передадуть Галині Герезі, яка сьогодні виконує обов'язки міста Києва. Я киянин, я все життя живу в Києві, і мені соромно, що така людина, яка не гребує фальсифікаціями, яка відверто маніпулює, яка намагається пролізти в Верховну Раду за рахунок просто банальної дуриловки, мені соромно, що така людина сьогодні виконує обов'язки мера. Хай я до неї хочу сказати лише одне. Галина Герего, припиніть цей цирк, припиніть тиск на окружну комісію, припиніть підкуп, припиніть фальсифікації, ви програли, змиріться з цим, визнайте поразку і припиніть всю цю клоунаду, тому що всі вже все побачили. Зараз Преса, міжнародні спостерігачі, депутати, громадяни, всі побачили перерахунок голосів по 244-й дільниці вирішальній. Всі побачили, що той протокол, який був поданий, він є абсолютно сфальсифікований. І все на сьогоднішній день зрозуміло. Я перемагаю на 215 окрузі. Шановні друзі, без перемоги ми звідси не підемо. Ми вже перемогли. І зараз нам треба буде оформити цю перемогу до кінця. Товариство, така сама ситуація є зараз на 223 окрузі, де йде Левченко Юрко. Проти цього магістра клептоманії і корупції Пилипишина. Він так само програє, але він так само чіпляється, він так само фальсифікує, він так само ті ж самі методи, ті ж самі технології. Товариство, ну скільки можна терпіти вже це? Ну скільки можна, коли ми йдемо на дільниці і голосуємо, а потім якесь мурло, типу цього Пилипишина чи якоїсь там Гереги, просто тупо крадуть наш вибір. Ми не будемо цього терпіти. І ще раз закликаємо їх припинити цей безлад, інакше всі вони будуть сидіти в тюрмі, тому що всі вони вже перейшли ту межу. Тому, товариство, дякую вам дуже, що ви прийшли. Тримаймося, обов'язково переможемо. Без перемоги ми сьогодні звідси не підемо. І ми будемо перемагати.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Ильенко лучший!
Андрій! Іллєнко! Андрій! Андрію! Журналістів, будь ласка.
Кто вам тут наказує?
Хто начальник у вас?
Сейчас начальника нам, а то сами стоите.
Покажіть начальника просто. Ви начальник? А де начальник? Там. Давайте туди проходити, бо там начальник мабуть.
Ви начальник?
Так а що ви чекаєте?
Де проход для преси? Зробіть прохід для преси.
Шановні представники Беркуту, пропустіть пресу!
Пропустіть журналістів.
Кажуть, що хвилинку.
Сказали, що пропустять.
Хвилинку почекайте, кажуть.
А вдруг там саме зараз фальсифікація. Скаже, потім напишемо, що Беркут втримував журналістів, щоб вони не зняли фальсифікацію. А хто знає? Та я теж там.
Ну, так ви ж бачили.
Так зараз нема, а потім буде.
Настя, ми тут всі в черзі. Чуєш, дівчинку? Пропустіть, будь ласка, журналістів. Настя, давай, роби проход.
Якщо немає голови комісії, скажіть, де вона живе, привезе.
Ну, так що? Та вон він стоїть.
Так а в чому справа? Чому нас не пускають?
Ми вас не пускаємо. Ми тримаємо двері, ніхто не виламав.
Зачекайте, ну ви ж зараз обманюєте.
Що ви сюди прийшли?
Там закрито.
Що ви обманюєте?
А тут що не І тут закрито.
Ми тільки що тут вийшли. Тут відкрито зараз. Що ви обманюєте?
Нас посилаєте туди-сюди, там сказали йти
Ми ніколи вас не посилаємо.
Я тут заходив.
Я ніколи вас не посилав.
Тільки що відкривали двері. Що ви обманюєте, не розумію?
Там є ще цей оператор.
Та ось оператор стоїть, мерзне. Ми там залишили свій кофр.
Чому не можна?
Та вам не соромно?
Ми там речі залишили.
Обманювати.
Що, у вас якийсь наказ? Ну, можете відповісти нормально? А чому не пускають?
Чого ви не в формі стоїте? Ви працюєте зараз?
Ні, давай, ні.
Ну добре, а чому ви не в формі?
А що я можу і без форми, в формі, і без форми. Є закон.
Не в тому річ. Ви можете нормально пояснити, чому
Чому нас не пускають? Ви кажете, що нас не тримаєте, я так розумію.
Ми тримаємо двері, а не вас.
Ну добре, тоді можна проходити, я розумію.
Ні, ми двері тримаємо.
Ну добре. Так зачекайте.
Не трогай, не трогай.
Що значить не трогаєте?
Стій собі. Стій.
Так відійдіть, що ви заважаєте заходити?
Стій собі.
Стій собі. Чому нас не пускають ваші хлопці?
Я ніколи не
Ви ж тільки що сказали хлопцям нас не пускати.
Наказує всім бійцям не пропускати жодного журналіста.
Ну, Мохник же ж там стояв, ну, сказав, пропустіть пресу.
Тільки що ж те саме було, я не розумію. Ви хочете конфлікту просто.
Що трапилось, шановний?
Нас не пускають на ОВК. В чому справа? Ніби ви не розумієте.
Я так бачу, що це ваші бійці. Вони ж не просто так прийшли. Вони стоять, тому що ви їм сказали.
Нашу дурку клеїте?
Тут стояти і не пускати. А чому? Ні, так я не розумію, чому? Я годину тому заходив сюди нормально, чому я зараз не можу зайти?
А вона Ой, вибач.
Не всі. Дівчат перші, дівчат попереду.
Що там?
Да нічого, не знаю. Блін, мене же камера сідає.
У мене теж.
Рома! Рома! Рома!
Я ж завтра на роботу, я
Так що я вже буду там.
Да вот я стою.
Я не ломлюся. Що ж?
Паспорт вимагають.
Я не знаю, що вони вимагають.
Та ні, посвідчення.
Ні, давай, стой. Чекай. Запустили.
Сидять, да.
Так а де? Десь тут вхід. Та нічого, ну ж бачиш, з боями зайшли.
Зайшли, так?
А, ти не виходив?
Я не виходив, бо мене не випустили. Я зайшов.
Ну ми заходили так само, як ти, мабуть. Підполковник Мороз сказав, а що, ми вас не пускаємо? Ні, ми вас пускаємо. А Беркут стоїть. І тут те саме. Будь ласка.
Не треба мене знімати.
Не треба.
Стоп, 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 подожди.
Так а що там за бігатня була?
А, там Княжицького, якісь кінти в машину, зброя, такі ключові слова, але точно я не знаю.
Але ніхто нічого не.
Всі побігли, типу, на дорогу ловити їх, потім Беркут їх почав відтісняти, ну і все. Такі, типу.
Просто движняк.
Двіжняк. Ну він не такий крутий, як в тебе на фото, такий двіжняк, ні.
Да? Ну так все, я вже з Глебом связался вже давно.
Що він сказав?
Він сказав, присилай.
Ну, да, да.
Це наші.
Бач, народ вимагає вже.
Да. І все, і ми закриваємо цю сказку. В повному складі достатньо для того, щоб утворити.